Мої вітання всім, хто зараз з нами. В студії для вас працює Максим Добровольський, і сьогодні з нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Мої вітання.
Вітаю.
Американський лідер заявив, що провал голосування вказує на політичний шантаж з боку республіканців. В цілому, чому так відбувається на двадцять другий місяць війни, коли Сполучені Штати Америки блокують нам допомогу?
Ну, треба розуміти, що це питання, власне, не в Україні, не в Ізраїлі, навіть не в Тайвані. Це питання внутрішньоамериканське. Сполучені Штати перебувають в деякій такій внутрішній парламентській кризі. Вона ситуативна, тобто вона тимчасова. Вона пов'язана за великим рахунком з фактичним стартом, хоча й неформальним, президентської кампанії. Тому для республіканців дуже важливо тепер прив'язувати до будь-яких рішень, які розглядаються і голосуються в Конгресі і також в Сенаті, ну, якісь свої обіцянки або ключові ідеологічні моменти, з якими вони збираються йти на вибори. На це ще накладається дуже серйозно внутрішньопартійна республіканська криза, тому що, ну, хоч республіканці кажуть, що цього немає, насправді вона є, вона є достатньо серйозною, коли радикальна, достатньо така агресивна, ну, в інформаційному плані меншість нав'язує свою позицію поміркованій більшості, і республіканська партія знаходиться на своєрідному роздоріжжі. Тобто значна частина конгресменів і сенаторів розуміє, що так далі не може відбуватися і треба займати якусь конструктивну позицію, але через наявність певних механізмів трампісти, в першу чергу, вони блокують фактично будь-які там перемовини і можливість приймати ті чи інші рішення. І в результаті це дає те, що ми бачимо вже не перший день, далеко не перший день в Конгресі і Сенаті. Там зрив процедурних голосувань або відсутність, наприклад, ну, якоїсь там компромісної позиції щодо законопроекту, який повинен виділити допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню, ну і вирішити деякі внутрішньоамериканські питання. Ну, в останній момент республіканці підняли окремо тему, наприклад, там, міграційного законодавства, того, чого не було до цього. Ну, демократи, в свою чергу, також змушені на все це реагувати, тому що вони не можуть піти на поводу виключно у республіканської партії, бо це вдарить по ним, по їхнім перспективам готуватися і активно проводити президентську кампанію. І ми бачимо от наслідки цієї політичної, внутрішньополітичної боротьби, яка полягає, які полягають у тому, що рішення просто відтерміновується. З іншого боку, дивіться, я би не... Е, Ну, не, не скажу, що там хвилюватися чи не хвилюватися нам, да, рішення позитивне в будь-якому випадку буде прийнято. Тим більше, що Байден, е, треба віддати йому належне, він з одного боку, ну, закликає, апелює, з іншого боку, він вже висловив, е, ну, фактично, схильність до компромісу і сказав, що ми готові, ну, говорити, готові шукати якийсь варіант, який влаштує демократів і республіканців. Тому рішення буде прийнято. Головне на сьогодні – це час. Будемо сподіватися, що це відбудеться до Різдва, і, відповідно, в цьому питанні буде поставлена крапка, а кожна з політичних партій, чи демократи, чи республіканці, вони знайдуть щось для себе в цьому рішенні, для того, щоб це подати своїм виборцям.
А от чому допомогу Україні розглядають у комплексному форматі допомоги й іншим державам, там, наприклад, Тайваню, Ізраїлю і Україні? Тому що, ну, по-перше, в кожній з цих держав абсолютно різна ситуація, інша, унікальна, я б сказав. І е, на цьому можуть дуже добре спекулювати саме опозиційні політики. І також на цьому може відігравати і Росія. Тому питання, чи є в цьому м, певним чином і російський слід, і чи Байден може виправити ситуацію?
Ну, російський слід у всіх цих історіях присутній в тому плані, що Росія інформаційно це підтримує. Тобто, ну, дивіться, там немає відвертих конгресменів або, наприклад, сенаторів, які там підтримують Російську Федерацію, прямо про це говорять. Є якісь окремі там персони, але вони навіть за мірками американського політикуму є такими, знаєте, політичними фріками. Ну, тобто вони роблять якісь там заяви про те, що ми там з Росією домовимося, треба мати там з нею нормальні відносини і так далі, але вони користуються мінімальною підтримкою навіть всередині своєї партії. Тому в цьому контексті відверто якихось там російських агентів, які діють на користь Російської Федерації, немає. Ну, що не означає, звичайно, що Росія не може виривати з контексту якісь фрази, використовувати ту ситуацію, яка складається на свою користь, ну і розганяти якісь там панічні е, інформаційні приводи про те, що все пропало, допомоги не буде і е, ніхто ні за що не буде голосувати. Чому все це відбувається в пакеті? Це була ініціатива Білого дому, який прекрасно, до речі, розуміє, мені здається, це все ж таки правильне рішення, що поодинці, по-перше, це ще більше б затягнуло час, і далеко не факт, що Україна стояла би першою в черзі. Тому що на певному етапі, пам'ятаєте, ще там кілька тижнів назад про Ізраїль говорили більше, ну, в силу там певних обставин. Зараз, до речі, ситуація, ну, вирівнялася, і вона не, не така, як було ще на початку цієї війни з Хамасом. Тобто Україна повернулася знов потужно в інформаційний цей простір, і про Україну пишуть, говорять, коментують, і тут якби проблем немає. Але Байден прекрасно розумів, що якщо розділяти ці пакети, ну це збільшить кратно, в принципі, час на їх обговорення. Ну і зрозуміло, що е, тоді частина республіканців взагалі з легкістю могли б заблокувати допомогу Україні. Коли вони об'єднані в один, тут, розумієте, є така, ну, вилка для республіканської партії, оскільки голосувати проти допомоги Ізраїлю республіканці не можуть. Навіть ті, які, наприклад, не хотіли би виділяти допомогу Україні. Тобто вони опиняються в такій ситуації, коли вони просто змушені будуть це рано чи пізно зробити, вони просто, ну, зараз вони тягнуть час, вони вибивають собі додаткові якісь там преференції, але вони поставлені в таке становище, що вони змушені будуть рано чи пізно натиснути кнопку «за» і рішення це прийняти.
Тому тут не є, знаєте, якась принципова прям позиція Байдена і його там, наприклад, небажання це рішення приймати. Вони обрали той шлях, який на той момент і на сьогоднішній момент він таким і залишається, є максимально оптимальним з врахуванням тих умов, які склалися в Конгресі, і тих умов, які є в Сенаті. І найголовнішої умови фактичного старту президентської кампанії. Розумієте, як би ми там не казали, що в Штатах інша система, що там сильні інститути, що там немає такого впливу, наприклад, там виборів, взагалі виборчої кампанії на хід сучасних політичних процесів, але ця кампанія, вона буде, мабуть, унікальною, вона буде надзвичайно поляризованою, ми бачимо це по заявам на основних кандидатів, і це, зрозуміло, відображається на політичних партіях, а оскільки в Сполучених Штатах лише дві, ну ті, які при владі знаходяться постійно, то зрозуміло, все зводиться буквально до конкретних особистостей. Ну от в Сенаті, наприклад, мова йде всього-навсього про десять сенаторів, республіканців, голосів яких було б достатньо для того, щоб проголосувати за цей проект. Але знов-таки, двопалатна система, вона має свою специфіку і треба мати широкий компроміс, оскільки колеги з Сенату спілкуються зі своїми сопартійцями з Конгресу, вони доходять якоїсь спільної думки, потім вже за щось голосують. Ну, тому в цьому контексті Байден спочатку зробив перший крок, тепер він робить другий. Він відкриває двері для перемовин, він каже, що компроміс можливий, достатньо широкий. Ми, ми не, не чули ще озвучені, скажімо, конкретні якісь там речі, але ну, в таких довкола американських внутрішніх колах говорять, що насправді мова може йти і про кордон з Мексикою, і про деякі зміни до міграційного законодавства. Тобто все воно фінально буде добре. Головне питання на сьогоднішній день, ну як довго ще республіканці будуть вибивати собі ці преференції і коли вони вже остаточно будуть готові натиснути на кнопки.
А от яка позиція європейських країн буде щодо провалу на даний момент голосування проти надання Україні військової допомоги?
Ну, європейські країни висловлювалися з цього приводу. Вони висловлювалися в двох контекстах, тобто це треба розуміти. Перший контекст, ну він такий, знаєте, загальнополітичний, що е, Сполучені Штати подають не дуже гарний сигнал, в тому числі і деяким країнам європейським, їх не дуже багато, але вони є, які там скептично налаштовані щодо продовження, наприклад, надання регулярної допомоги саме військово-технічної, фінансової Україні. Ну, скажімо, тієї ж Угорщини. Ми ж прекрасно знаємо фотографії, з ким Орбан дуже любить постити в себе в соцмережах. Це не Байден, <laughs> це, це Трамп, да? І писати там, що це найкращий президент, повертайся там і так далі. Ну, він такий, ну, трошки дивний політик в цьому плані, але він, принаймні, ну, займає таку позицію, ця позиція всім, скажімо, відома. Тому з точки зору символізму, звичайно, затягування вирішення цієї ситуації – це не дуже добрий знак. І Європейський Союз прекрасно це розуміє, оскільки е, Не будемо забувати, що є ж і певне погодження між Європейським Союзом і Сполученими Штатами щодо надання допомоги. Штати дають в якійсь одній сфері, Європейський Союз намагається в міру своїх сил і можливостей закрити те, що не можуть, наприклад, закрити Сполучені Штати. І зараз виходить так, тут ми до другого контексту переходимо, він чисто практичний. Зменшення допомоги і більші витрати, і фінансові, і військово-технічні, вони покладаються на Європейський Союз. Тобто він повинен буде придумати якийсь механізм або якусь там схему, ну, принаймні там на пару тижнів це в кращому випадку, можливо, навіть на пару місяців, для того, щоб якось, ну, закрити те, ті дірки, які виникнуть через неприйняття відповідного рішення в Сполучених Штатах Америки. Тому реакція, вона така, знаєте, ну, з одного боку вона стримана, Європейський Союз не втручається в внутрішні справи Сполучених Штатів, з іншого боку, вони постійно підкреслюють і передають сигнали, в тому числі республіканські партії, чи по тим каналам, по яким вони мають, що ви зараз вирішуєте не просто питання України, це питання насправді глобальне, і воно має відношення і до Європи, а Європа є одним з ключових торгівельних партнерів Сполучених Штатів Америки. І, відповідно, провалюючи чи відтерміновуючи такі важливі рішення, ви створюєте додаткову точку напругу, напруги, яка, в принципі, нікому не потрібна. Ну і це, зрозуміти, певний стимул з боку Європи більш активніше працювати, шукати якісь інші там варіанти і вирішувати цю проблему. З іншого боку, дивіться, тут є цікавий такий момент. Європа в останні місяці, ну точно по всім даним, вийшла на перший план щодо фінансової допомоги Україні. І може бути така ситуація, що в якийсь місяць вони навіть більше будуть постачати нам військово-технічного спорядження, що може стати, до речі, додатковим аргументом для демократів і Байдена перед республіканцями, які кажуть, що Європа повинна платити більше. Вони скажуть, ну дивіться, ну так вона і платить більше, вона і буде платити більше, а ми повинні виконати своє домашнє завдання і проголосувати за допомогу Україні.
Водночас складається цікава річ, що, наприклад, санкції проти алмазів, так, вони вводяться, і от, наприклад, президент США Джо Байден та лідери країн Великої Сімки погодили ввести заборону на російські алмази. Вони вже будуть введені з першого січня наступного року. Проте от військову допомогу поки нам не надають. Чи є в цьому взаємозв'язок?
Ні, взаємозв'язку тут немає. Чому? Тому що військова допомога, військово-технічна допомога, ну, вона просто в менших об'ємах зараз надається, тому що, ну, буквально на днях Сполучені Штати виділили черговий пакет на сто сімдесят п'ять мільйонів, там є і ракети до хаймарсів, і певна там техніка.
Е, просто ну, зараз змінилися дещо об'єми. З іншого боку, дивіться, от фінансова, військово-технічна допомога і санкції – це такі, знаєте, три голови дракона, який повинен фінально, ну, допомогти Україні перемогти і фактично там, ну, змусити Росію забратися геть з нашої держави. І недооцінювати, наприклад, роль санкцій, ну, не можна, тому що рішення, наприклад, по алмазам приймалося дуже-дуже довго. Його насправді обговорювали мінімум півроку. І там були країни, які з одного боку надають Україні військово-технічну і фінансову допомогу, але виступали категорично проти цих санкцій. Ну, наприклад, Бельгія. Країна з точки зору допомоги України, ну, прекрасно все робить, нема взагалі жодних питань, велика подяка, але з алмазами, ну, в них був інший підхід. Чому? Тому що Бельгія є центр фактично світовий, де ці алмази сходяться, обробляються, перепродаються, і, відповідно, вони на цьому дуже непогано заробляють. І вони знають же чудово, що значна частина цих алмазів – це, як в відомому фільмі, криваві діаманти, тому що вони йдуть з Африки, вони там видобуваються певною мірою російськими приватними військовими компаніями, а ми знаємо, як вони це роблять, і Росія на цьому заробляє. Вона на цьому заробляє, отримує величезні гроші, причому ці гроші не попадали під санкції раніше. Зараз вони під санкції попадуть. Тому дуже важливе рішення, і знов-таки, дивіться, це сигнал певною мірою єдності, що Велика Сімка, вона об'єднана, вона представляє як і США, так і європейські країни. Вона готова приймати такі рішення і рухатися, скажімо, далі. І для Росії це також сигнал, що ви особливо не сподівайтеся, що якщо є певні якісь там проблеми, які пов'язані з виділенням, наприклад, коштів на наступний рік, ну ці проблеми вони будуть так чи інакше вирішені, тому що просто так працює демократія. Ну це не, не, не швидко, да? Рішення іноді може затягуватися, але паралельно ми не забуваємо про санкції, по вам б'ємо. Ну ідеально зараз би було, що після того, як з січня двадцять четвертого року будуть запроваджені ці санкції, відразу почалася робота над запровадженням ще одних дуже важливих санкцій, про які давно говорять, але про, ну, які поки ще не піднімають в публічній площині. Санкції проти Росатому, тобто проти російської атомної енергетики. Оце буде вже такий, знаєте, удар милосердя певною мірою. Він був би дуже правильний, дуже би корисний, але знов-таки для цього треба, ну, дочекатися, як проголосують в Штатах, які рішення будуть прийняті щодо підтримки України, і тоді можна буде до цього питання повертатися.
А як ви гадаєте, чи буде політична воля в країн Заходу та Сполучених Штатів Америки щодо накладення таких санкцій проти Росатому? Тому що навіть Сполучені Штати Америки, вони користуються послугами саме російських фірм.
Ну, от тут є дійсно така проблема, і ми знаємо, що країни, які знов-таки займають однозначну позицію щодо російської агресії, дуже сильно допомагають Україні, вводять додаткові санкції проти Росії, ну, щоб далеко не ходити, Фінляндія, от, наприклад, да? Вони тим не менше збільшили ну, обороти оцієї торгівлі там, а, ну, паливом для атомних станцій, які вони купують у Російської Федерації. Тобто це більш така, знаєте, складна історія, і я думаю, навряд чи санкції вони будуть прям секторальні, ну, тобто вони торкнуться всього сектору, але якісь точкові, да, вони можливі. І причому головне навіть, дивіться, їх спрямувати не стільки проти там відверто якихось санкцій щодо Росатому, скільки зробити так, так, щоб країни, які зараз збільшують ці закупівлі, вони їх просто зменшили. Ну, там Угорщина, там якісь інші країни, там та ж Фінляндія, щоб вони отримали якусь певну альтернативу, і відповідно вже за рахунок цього, це не буде називатися санкціями, але це буде дуже сильний удар по Російській Федерації, тому що вони знов-таки на цьому перестануть заробляти, і що дуже важливо, з ними перестануть спілкуватися. Тому тут питання з політичною волею воно є, але дивіться, в двадцять четвертому році країни, які підтримують Україну, вони змушені будуть так чи інакше це питання розглядати, тому що немає куди його вже далі відтягувати. Тобто треба також вирішити, ну не може бути санкційна політика, тут в нас сто відсотків санкції, а тут сто відсотків санкції відсутні. Тобто щось повинно бути. Тому, скоріш за все, якийсь баланс буде і якісь рішення в цьому напрямку ми побачимо.
А от щодо санкцій проти танкерного флоту Російської Федерації, оскільки вона чудово обходить, наприклад, оцю стелю так на нафту, завдяки своєму флоту з танкерів вона експортує в різні частини світу і таким чином може, знаєте, долати оцей санкційний бар'єр. Чи можуть санкції, наприклад, вже в наступному пакеті стосуватися безпосередньо саме цієї сфери?
Ну, Україна це питання піднімала, і це питання піднімала, піднімали деякі країни. Дивіться, з обережним оптимізмом можна казати, що так. Чому? Тому що є певні рішення, які пов'язані з країнами, які так чи інакше стикаються з діями цього танкерного флоту. Ну, в порти заходять цих країн, наприклад, ці танкери. Тут <clears throat> можна це буде зробити шляхом навіть спочатку не санкцій, а шляхом, наприклад, посилення перевірок всіх цих кораблів. І якщо буде там з'ясовано, наприклад, що кінцевим бенефіціаром є Російська Федерація, ми ж розуміємо, що в сучасному світі це можна відслідкувати, ну, тоді повинні прийматися певні рішення, там арешти, заборона щось купувати, там щось перевозити і так далі. Тобто, скоріш за все, по цьому, по цьому сектору також буде йти розмова, і тому ж Європейському Союзу, і Сполученим Штатам Америки, ну, їм прийдеться це рішення приймати. Дивіться, тут же ще важливий такий момент. Після візиту Путіна в країни, які якраз займаються експортом нафти, можливо, будуть певні коливання на ринку. І коливання, які не підуть на користь, наприклад, тим же Сполученим Штатам Америки. І для того, щоб ці коливання призупинити, вони, відповідно, можуть ну, скористатися тим, щоб вдарити якраз по цьому танкерному флоту. Ну, тобто, дивіться, Росія намагається зіграти зараз і фактично опосередковано втрутитися через нафту в внутрішню політику США, ну, на вибори. Ми ж розуміємо, що країна – це Америка, авто, Америка – це країна автомобілів. Тобто всі їздять там на автомобілях. І, відповідно, для них там збільшення цін на паливо, ну, це критична історія. І тому Штатам просто прийдеться реагувати, як і, до речі, Європейському Союзу. При тому, що деякі країни опосередковано можуть мати до цього відношення, але їм тоді прийдеться обирати, з ким вони, яку сторону вони займають. Судячи з досвіду, наприклад, Великої Британії, яка стикалася з подібними проблемами, вони роблять вибір, і цей вибір не на користь Російської Федерації. Тобто вони таки відмовляються від подібної співпраці, штрафують в тому числі свої компанії, які там обходили санкції за допомогою, дивіться, навіть не незаконних методів, тобто методи були законні, просто, ну, сумнівні з етичної точки зору. Але це не завадило ці компанії штрафувати і зробити так, щоб вони цю співпрацю припинили.
Чим ближче до президентських виборів у Сполучених Штатах Америки, чи будуть лише посилюватися санкції для Росії і який це буде мати вплив безпосередньо для самих Штатів?
Ну, Сполучені Штати Америки насправді від санкцій, які впроваджуються проти Російської Федерації, особливо не страждають. Пам'ятаєте, коли Росія там вводила санкції проти Сполучених Штатів, в свою чергу, американські сенатори і конгресмени дуже сильно з цього там сміялися, тому що, ну, там заборона в'їзду в Росію чи там якісь ще речі, ну, ну це смішно, тому що Росія не є глобальним гравцем, і товарообіг там Росії і Сполучених Штатів, він мінімальний на фоні інших якихось там товарообігів. Тому для Сполучених Штатів це не є якоюсь проблемною абсолютно ситуацією, вони на це особливо звертати увагу не будуть. Але от я якраз не виключаю, що двадцять четвертий рік на фоні саме виборчої кампанії може е, ну, сприяти якраз посиленню санкцій. Тому що для Байдена питання України і питання взагалі протистояння з Російською Федерацією є принциповим питанням. І це він розуміє, що республіканці будуть намагатися на ньому грати, а деякі республіканці звинувачують Байдена, до речі, помірковані республіканці звинувачують Байдена, що він недостатньо робить, недостатньо допомагає Україні, недостатньо протидіє Росії. Тому в цьому плані у Байдена можуть бути розв'язані руки, і він може якраз закрутити максимально санкційну політику, ще й погодити її на глобальному рівні, наприклад, з Китайською Народною Республікою. Ми деякі наслідки зустрічі Байдена і Сі Цзіньпіня вже бачили, і вони не дуже приємні для Російської Федерації. Вони не помітні, вони не публічні, ну, з точки зору, що про це всі все будуть кричати, але це вже позначилося і на товарообігу, і позначилося на третіх країнах, наприклад, на тій же Північній Кореї, яка зменшила е, ну, свої взаємовідносини з Російською Федерацією з точки зору постачання там товарів військового призначення. І є ще один момент. Байден може на всякий випадок якраз максимально накрутити Оцю санкційну політику, тим більше не забувайте, що вона проводиться як через Білий дім, так і, наприклад, через той же Конгрес, де є більшість, хоч і у республіканців, але, ну, це пов'язано з тим, що є в Сенаті. Накрутити її по максимуму на всякий випадок, для того, щоб, ну, якщо піде якось не так ситуація, залишити це у спадок, наприклад, своєму там конкуренту від республіканської партії на виборах, якому прийдеться з цим розбиратися. Трамп колись підклав свиню Байдену у вигляді Афганістану, ну, по-іншому не скажеш. Ну, хто каже про те, що Байден не зробить щось подібне на всякий випадок, на всякий випадок Трампу? Він збирається насправді перемагати, в нього є для цього всі шанси, але на всякий випадок зробити це, скажімо, для Трампа на майбутнє. Крім того, якщо правильно ці санкції зробити і побачити від них реальний ефект, ну, наприклад, там призупинення, завершення війни в Україні, да, або там відступ Росії з України, це ж додасть тільки бонусів Байдену навіть в контексті внутрішньої політики і виборів. Він це може використати як ну, свою перемогу і, в принципі, це продати політично тим виборцям, які за нього будуть голосувати.
Політолог Ігор Рейтерович був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Пишіть в коментарях свої відгуки, ставте вподобайки нашим відео та слідкуйте за новинами країни та світу разом з Фокусом. Бережіть себе й до зустрічі!